Да, зайка, їж, їж. Приїхали ось на промзону. Собачка старенький, ну як старенький, до 10 років йому. Упав на задні ноги після останнього обстрілу. Визвали зоодопомогу. Зоодопомога должна приїхати. Все, не знаю, коли там, трошки пізніше, але приїдуть, з 10 часов, мабуть. І він хоче теж, дай йому теж. Ой, такі халюсі собака, ой, халюсі такі собаки.
Не,
Не худенькі такі мішки, мішки такі, да? Мішки хороші. І кіцюня.
все, все.
Наташа, а ми цю стерилізували чи ні?
Це і ось котенята троє, а цей стерилізований.
А в цей котенята. А цей кастрований, мабуть, да?
Чи кастрований.
Кушай, кушай, молодець.
Все, наївся.
Не хоче, наївся, ну хай. Водичка стоїть у нього, да?
Да, ось водичка в нього є.
Хай поки лежить. Маленький мій, гарненький такий.
Ну, ось він в туалет, мабуть, все-таки ходив.
Да, ходив у туалет, я бачу, прямо серед дороги, він просто не може йти. Це йому будуть і рентген, скоріше всього, робити, і...
Да. Пий водичку. Муха п'є, й ти пий. О, мій заєць золотий.
Пий, пий водичку, пий, хороший, пий, пий, мій маленький такий. Так, дивися, хто у нас є сьогодні?
Зараз дождуся.
Хто це такий? Хто це? У нас дівчинка, хлопчик, хто це?
Дівчинка сидить вагітна, неспокійна, чуть не втекла ось зранку.
Це спокійно, да?
Я давала їй воду.
Ага.
Вона там трохи вивернула води, але ну, то просто вода, бо я її закрила.
Ага. Ну вона сама по собі ручна чи ні?
Ні, вона сама по собі не ручна.
Не ручна, дика, да?
Да.
Дика, хорошо. Хто в нас ще є?
Ох, хто у нас ще є? Зараз подивимося.
Це.
Ось о троє котенят. Це всі від...
Вони закриті?
Ось вони. О, сидять.
Боже.
Всі дикі. Оце мене кусають страшне. Одне ще більш-менш, а ті двоє такі дикі, що кусаються.
Ага.
Кицька їхня мати закрита в кіоску у мене.
Ага. Ага, я поняла. Сейчас будем думать, як їх ловить. Подожди, я сейчас.
Ні, я їх половлю тільки, що, бо якщо я їх випущу, я вже їх не половлю ніяк.
Я поняла.
Вони вже виросли і вони вже такі.
Подожди, сейчас я их буду брать так аккуратненько за это, за шиворот. Пока закрывай их, закрывай.
О.
Пока закривай. Хто в нас ще є?
Вася, ти тут є?
Наташа, ти його не...
Ні, він у мене запакований вдома.
А, він у тебе запакований. Вася в нас в сумку.
Я вже його в три цього мішка.
Ти його і в кульок, і в сумку, і куди хочеш.
І в мішок, і в сумку ось о Вася. І тут.
Вася.
Якщо вдруг прогризе, то я вже накрила.
Боже, кіно. А хто ще в нас? Це наче у нас кішка, Вася.
Зараз я ще принесу.
Хто ще?
Кішка ось ще в тому.
Закрита чи ні?
Закрита, це їхня мама.
Це ти її будеш зараз в переноску.
Да, я її сумку.
Давай, бери переноску. Наташа, бери. Вона дика чи ні?
Ну, ось така. Котенята пищали, то вон що мені зробили.
Хорошо, бери синю переноску, іди пакуй.
Синю?
Да, іди.
Синю кішку чи котенят?
Кішку. Кішку в синю давай.
То зараз кішку, почекай.
Акуратно, іди, не спіши, я не спішу нікуди.
Ні, то кішку вона все в мене в кіоску.
Хорошо. В общем, короче говоря, тут у нас дурдом. Наташа та бідна з тими котами, собаками. Це страшне.
Так, що тут у нас? Вонище, звісно, страшне. Тут не... Ага, Масік мій маленький. Що там у нас? Боже, які ви вже дорослі. Ви ж уже дорослі, мамочки родні, вас всіх би забирати вже треба б. Ви вже дорослі котенята, на слідущій неділі цих треба забирати обов'язково.
А цих повела туди до сусідів. А
Акуратно. Ти за шиворот, за шиворот, Наташ.
та ще за шиворот, якщо тут, блін,
Отак, отак, просто, да. Отак.
вже немає, я ж кажу.
Отак от, да. Вже живого місця немає, да?
Все. Да, вже на руку. О, боже мій, боже.
Ах, сука, мала-мала така, дивись.
У мене вже це.
Подожди, подожди. Та щас, може, якусь тряпку.
Люди мої. І оце ж, я ж кажу, що якщо їх ще раз випустити, вже все. Це вже...
Да, ти їх не зловиш уже. Щас, подожди, будемо ловити.
О, мої ой.
Ще мамка з котенятами.
Да. О, боже мій, о.
Акуратненько. Мама з котенятами, ось Наташа їх з вечора зловила. Вони закакали, запісюхали все. От ми їх зараз забираємо. Я пільоночку постелю. Ти хоча б отак витащи все, що можеш. Все, Наташ, поки хватить.
Я зараз цю воду, вона...
Поки хватить, поки, Наташ, поки хватить. Це такі нерв... Це, хто думає, що це просто, це Наташі вже всі руки покусані. Все покусане. І давай, закривай, закривай, закривай. Все, зараз я це все прикрию хоча б этим, скажи, пільонкою, а дома вже буду розбиратися. Ти мені скажи, оці котенята дикі?
Ні, ці кращі. Оці, да, я той раз їх ловила.
Це не дикі. Це не дикі, да?
Ну і вони ще менші.
І меншенькі. Вона дикувата, да?
А кицючка, да, кицючка, якщо вискочить, ви вже її не зловите.
Ми її не зловимо. Хорошо, все тоді.
Ну вона не кусається, я такого нема.
А, я просто за шиворот, якщо взяти, то вона нормальна, да?
Да, да.
Ні, давай отак бери.
Зараз, бо в мене всі руки щось грязні.
Я бачу, що грязь. Не бійся, все, не бійся, доня моя, не бійся. Оце так ми сьогодні забираємо, блін. 6 котенят, 2 кішки. Коротше, зараз будемо... Доця, не бійся, не бійся, моя хороша.
Дві кормящі, одна вагітна, да.
Вона нервничає. А ну подожди, Наташ, все-таки давай отак, бо не дай Бог ще опять буде царапать.
Що?
Я не хочу.
Чого?
Подожди.
Ні, беріть тільки просто цього ладно.
Я отак вещами. Ну вони нервничають, конечно.
Ні, ну
Що ж це для них стрес? В клітки, да, це є. Ну, коротше, ужас. Так, у нас тут ще лишається, значить, ми сьогодні забираємо 6 котенят, 2 кішки, 3 кішки. Ні, 4 кішки, 1 котик. І ось у нас ще остається, але ми вже... Кіцюнечка, йди сюди. І тут ще 6 котенят, але це вже на следующий раз, тому що ми просто-напросто... У мене клеток не хватить.
Коротше, друзі, як можемо, так допомагаємо. 30 кішок і котиків нестерилізованих і 20 котенят забираємо це поступово додому. Да, зайка моя? Зайка, хай, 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 всі така киця хороша. Ай, какая мамка хорошая. Ай, яка мамка хорошая. Смактулькали мамку, да? Смактулькали мамку. Так, друзі, ми поїхали, бо нам дуже важкий день. Я завжди дуже переживаю, нервничаю. Да? Ай, ризики, які гарнюні, ай, ризики гарнюні. Треба срочно за ними приїжджати. Приїжджати за ними, хай будуть вдома, в мене спокійніше. Приїхали в ветеринарку. <laughs> Вася наш он в мішку і в клітці обкакався. Та в голові переноски чуть не прогризла сітку. Ну, в общем, весело сьогодні. І цю чорненьку я не випускаю, бо вона, ну, не дай Бог, вискочить. Боже, ти що, спав? Зайчик, ти що, шатався і спав, шатався і спав. Малесенький мій. В общем, зараз ми їх стерилізуємо, каструємо, скажи, да? А дівчаток і хлопчиків маленьких додому поїдете. Ой, Боже, спи, спить он. Ти спадки хочеш. Вони не спали, видно, мучаються. Привезли Васю мокрого, повністю опісяний, запісяв мені всю переноску. Я не знаю, як люди не стерилізують котів. Вони так воняють, це капець. Як він уже буде кастрований, він не буде так вонять, зайки, а ви на следующий раз у мене, тому що, ну, мені нема просто куди, просто нема куди. Доця, потерпи трошки, вони її і так, вони кажуть, суть мене, да? А і ми, і то мамка, і то мамка, в общем, дві мамки, ще дві кішечки і котики. Ще три кішечки і оцих маленькі котики. Ну, вони дивляться гарно за ними, да?
Ті котики, кішечки, да, вони взагалі молодці.
Да, да. Гарненько. Молодці, да? Ти гарна мамка, да? Все, тоді мама помчала.
Вони по очереді, оце ж вони вже.
В общем, работники сьогодні возили його на рентген. На рентгені сказали, що перелому нема. Завтра везуть на УЗІ, да? Собака хороша моя така. А він м'ясо з'їв, Наташа, що я давала? Да, давала.
Да, да.
Мой хороший такий.